Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. Сьогодні ми підготували для вас відео про акумуляторну ланцюгову пилку від Husqvarna, моделька 225. Адже це одна із топових акумуляторних ланцюгових пил в Україні, яка досить таки активно продається. І тому саме цій пилці ми присвячуємо сьогоднішнє наше відео про те, як вона себе веде в роботі. Адже більшість наших клієнтів зацікавлені, окрім чудових технічних характеристик, які має дана ланцюгова пилка, в тому, скільки вона може нарізати або скільки кубів дров вона може заготовити. Отож, ми в сьогоднішньому нашому відео постараємося дати вам достатню кількість інформації для того, щоб ви зрозуміли, підходить вам дана пилка чи не підходить. Адже більшість користувачів, які мають цю пилку, займаються не в великих кількостях, але на постійній основі саме заготівлею дров. Отож, для кого це буде відео цікаве, то я думаю, що висновки для себе він зробить. Далі ми для порівняння постараємося відповісти на друге запитання, яке дуже часто задають, скільки часу може працювати один акумулятор в порівнянні з роками. Тому я на власному досвіді, маючи свій акумулятор, який в мене вже з 2018 року, працює не один рік, серійний номер, якщо видно, можна засняти, де ми проведемо порівняльний огляд з акумулятором, який є свіжим, тому що поставляється в комплекті з ланцюговою пилкою, і проведемо порівняння з акумулятором, який відпрацював вже 6 років. І зробимо загальний висновок і, можливо, дамо відповідь на запитання, чи впливає рік на термін експлуатації даного акумулятора. І третє, це те, що ми для вас підготували в сьогоднішньому відеоогляді, це той, хто дасть в коментарях найточніший прогноз, скільки дана ланцюгова пилка зможе працювати на одному акумуляторі, отримує від нас гарантовану знижку на ланцюгову пилку, якщо вона його зацікавить. Отож, не перемикайтесь, вміщуйтесь позручніше, робіть свої ставочки, а ми починаємо працювати. Сьогодні ми працюємо в лісі. Попередньо ми погодили нашу присутність, тому, скажімо так, якщо вже хтось в коментарях почне писати, що ми десь там щось крадемо в когось під носом, заспокойтесь. Офіційно, прямо, скажімо так, ми тут з погодженням. Погода на сьогоднішній день є досить таки екстремальна для даної пилки, адже сьогодні у нас 10 грудня, зима, на вулиці вже сніг, приблизно мінусова температура, тому коли як не сьогодні протестити цю акумуляторну пилку, а вам зробити про неї свої висновки і, можливо, придбати. Отож, не перемикайтесь, починаємо працювати.
Тож, як мінімум, вже куб лісу ми вкрали би. Кажуть, що вкрали би. Отож, вже скільки куб стоїть? Тисяч дві? Як мінімум, дві штуки ми вже заробили би. Це на всякий худий кінець, якщо у нас не буде торгів, то ми, по крайній мірі, можемо працювати в лісі. Але відчувається відразу, скажу те, що якби воно все лежало би або стояло би, не було б в грязі, швидкість була би краща, адже відчувається, хоч і тут на цій пилці стоїть гарнітура 3/8 міні, 1,1, але враховуючи те, що воно все в землі, тому інколи, якби ти хотів би чи не хотів би, ти мусиш касатися носиком землі і ланцюжок сідає. Тому а це дуже важливо, адже це впливає безпосередньо на швидкість різу і на швидкість роботи на одному акумуляторі. Тож не стій, ходи далі. Скільки тут кубов приблизно?
2 куба на одному акумуляторі, 4000. Ми вже заробили би, але ми не такі. І заряд акумулятора, давайте подивимось. І тільки половина. А це підтверджує те, що я говорив, що по орієнтовних наших даних на одному акумуляторі цієї ланцюгової пилки можна спокійно нарізати 4-5 кубів лісу, якщо ми говоримо. Якщо ви їдете, збираєтесь в ліс, маєте таку пилку або плануєте її придбати і робити заготовку дровами, то для того, щоб вам зробити максимальну кількість роботи, все ж таки, можливо, було би правильно робити заготовку не метровкою, а так, як для прикладу, ми ось ріжемо 4 метри. Це дасть вам можливість зрізати більше, безпосередньо привезти більше, а вдома вже помаленьку порізати його на дрібніші частинки. Отож, їдемо далі. Наголошую, наш акумулятор ще тримає свою форму. Дана ланцюгова пилка поставляється в комплекті з акумулятором та зарядним пристроєм. Вага без акумулятора та ріжучого гарнітури 3 кг. Шина в неї 35, крок 3 восьмих міні, товщина паза 1,1. Важливий показник – це швидкість ланцюга в роботі. Це те, на що інколи не звертають увагу. Це важливо, 12 метрів за секунду. Платформа 36-вольтовий акумулятор, ємкість акумулятора 4 Ах. Отож, у нас хоч і лежить каска і рукавиця, але бачите, так пішли працювати, що про все й забули. Як я люблю свою роботу, особливо коли вона в теплому приміщенні, на голову нічого не капає. Але на природі теж є свої плюси. Чисте повітря і фізичне навантаження інколи корисні для нашого здоров'я. Отож, ми не жалуємось, але в теплі краще. Отож, друзі, скажу так, що я планував, що будуть ждати нас. Оказується, ждем ми. Тому пилка справляється зі своєю задачею. Хоч це і техніка не для такого застосування, але ми йдемо до цього. Але робити свою роботу, це доказує, можна. Отож, ну, ждемо далі, будемо працювати далі. Що, йдемо далі? Чи може... Все, капут одному акумулятору. Тож беремо другий акумулятор 18-го року випуска, виробництва Made in China, Husqvarna. Тож побачимо, які результати покаже на ньому.
Для тих, хто пише в коментарях часто, що ви робіть огляд техніки в роботі, будь ласка, зробили. А тепер робіть висновки, дивіться, поширюйте, коментуйте. Це за вами. Перенагрузка. До речі, момент, те, що ми бачимо, якщо працюючи тривалий час в таких умовах, як зараз, бо у нас було попереднє відео, де у нас не було моменту осічки. Тут у нас є в декількох місцях була осічка. Ну, зверніть увагу на те, що, по-перше, дерева діаметром більше 30 см де-небудь. Тому це досить таки велике навантаження. Але, по крайній мірі, пройшовши декілька хвилин, інструмент відпочив, можемо ми робити роботу далі.
Ні, на жаль, наш інструмент вже нагрівся і ми далі працювати не можемо повністю. Отож ми його вимикаємо. Дивимося, що у нас. Акумулятор наш моргає червоним кольором. Це говорить про те, що є надзвичайно велика втрата електроенергії за рахунок великого навантаження, тому потрібно дати можливість акумулятору тривалий час відпочити, і ми, в принципі, можемо працювати далі. А ми зараз поки що візьмемо старий акумулятор, новий, точніше, попередній акумулятор. Ні, акумулятор розрядився. Моргає індикатор заряду. Отож, в результаті проведеної нами спільної роботи з нашими колегами-лісниками, ми зробимо висновок наступним. Ми загнали два акумулятори до аварії за рахунок того, що працювали тривалий час, працювали з великим навантаженням, чого в першу чергу, зрозуміло, робити не можна. З іншої сторони, хочу сказати, якщо ви все ж таки збираєтесь працювати з деревиною, яка, можливо, це сухостій або те, що вже попадало, то що можу сказати, що можна зробити? Зробити, в принципі, на одному акумуляторі, який йде в базовій комплектації 4 амперний, в принципі, можна досить таки багато. Адже з наших підрахунків і з підрахунків хлопців, які роблять ту заготівлю, ми приблизно нарахували до 8 кубів перерізаної деревини. Тому можемо зробити висновок про те, що можна, придбавши таку річ, взяти один акумулятор, який до базової комплектації, і спокійно заготовити як мінімум метра 2-3 дров. Якщо це робити на постійній основі, то можна безпосередньо зробити це більше. Отож, в принципі, все, що ми хотіли показати. Далі, що стосується, чи відчувається втрата потужності і втрата ресурсу на акумуляторі, який вже має термін експлуатації більше 6 років. Я б не сказав, що різниця відчувається, хоча ми не отримали повної змоги це відчути, тому що у нас іде перенавантаження інструменту і, скажімо так, ми зупинили роботу. Але в цілому воно все працює, і переживати про те, що ви взяли інструмент і через декілька років з акумулятором буде щось не так, на власному досвіду скажу, що цього, в принципі, не буде. Тому переживати за це не потрібно. От, Отож, підіб'ємо підсумки. Інструмент з технічними характеристиками, заявленими від виробника, справляється з поставленою на нього задачею досить таки непогано. От. Ну, якщо висновки наші не співпадають з вашими думками, пишіть нам в коментарях, нам це буде, в принципі, цікаво і заодне, можливо, ми зберемося в наступний раз в кращих погодних умовах, де буде тепло, сухо і, можливо, скажімо так, будемо працювати з деревами меншого діаметру. І побачимо тоді, які будуть показники. На цьому, в принципі, все. З вами був servis-prof. До наступної зустрічі. Підписуйтесь, лайкайте, поширюйте наше відео і до наступної зустрічі. Па-па.